Дорогі учні, шановні батьки, бабусі, дідусі, шановна громада. Сьогодні 1 вересня, День знань. День знань 2022 року. Року, в якому відбулись такі події, про яких ніхто навіть і не очікував, яких навіть неможливо побачити у страшенних снах. Ми, педагогічний колектив та працівники Піщанського ліцею, сьогодні, цього святкового першого осіннього дня, раді би були бачити вас на шкільному подвір'ї, яке щорічно зустрічає нас різнобарв'ям осінніх квітів. Але заради безпеки нашої і наших дітей ми змушені розпочати 2022-2023 навчальний рік дистанційно у форматі онлайн. Але попри все ми його розпочнемо, адже наші діти мають право на якісну освіту, мають право на здобуття нових знань, умінь, мають право розвиватися та жити у щасливому майбутті. І саме дистанційне навчання дає нам можливість не зупиняти, не переривати, а продовжувати освітній процес, давати дітям нові знання, розвивати їх здібності, талант, ерудицію, щоб вони могли жити у вільній, мирній, незалежній та мальовничій європейській державі. Цього сьогоднішнього святкового дня всі чекали, але, мабуть, найбільше із трепетом в серці чекали цього дня наші найменші учні, першокласники та випускники школи і, звичайно, їхні батьки. Та що там говорити, всі учні та працівники чекали цього святкового дня.
Тож я бажаю, щоб цей рік пройшов щасливо, успішно, результативно, оптимістично і з великими перемогами. Перемогами на освітянській ниві та перемогами в межах нашої України. Ми низько вклоняємося тим, хто нас захищає. Віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Миру нам, добра, благополуччя, натхнення, невичерпної сили та енергії та впевнених кроків у 2022-2023 навчальний рік.
Сьогодні школа знову відкриває для вас двері в новий і надзвичайно цікавий світ.
Дорогі учні, бажаємо вам відмінного навчання та успішного підкорення наук.
Намагайтеся, прагніть і вчіться тільки на відмінно.
А особливо вітаю першокласників з початком шкільного життя і прекрасним святом – Днем знань.
Нехай у вашому житті яскраво сяє світло мудрості та знань.
Успіхів у новому навчальному році!